Всім доброго дня! Сьогодні короткий огляд житомирського фаркопа до автомобілів Renault Dacia Dokker і Express. Ось що себе уявляє даний фаркоп. В зібраному вигляді встановлюється він на штатні місця без зйому, без підрізу бампера. Значить, специфіка даного фаркопа така, що він встановлюється на зовнішню сторону лонжеронів, тобто до колеса зовнішніх сторін. Значить, е, по черзі, щоб подивитися, крюк. Крюк у нас кований на двох болтах з'ємний, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів, кріпиться він між двома кронштейнами по вісім міліметрів на два болта дванадцять на шістдесят п'ять. Значить, приварений він до труби з три з половиною міліметра стінка цієї труби. Значить, і е, ці кронштейни, що видно, вони розкошені і приварені косинками для посилення їхньої мощності. Так це виглядає з цієї сторони. Значить, до труби приварені два кронштейна по вісім міліметрів. Е, і до них кріпляться кронштейни, які стають на лонжерони. Отакі два кронштейни фігурних. Вони з вісім міліметрів товщиною. А тут оці пази, які вішаються, цими пазами ці кронштейни вішаються на лонжерони. Значить, самі кронштейни кріпляться до центральної траверси по два болта на дванадцять. Одна в нас болт гайка накидна, а одна гайка відразу вже вварена всередину в трубу. Тобто болт він просто закручується сюди всередину. Значить, по самій установці я ще по, по комплектації розкажу, як воно ставиться разом з втулками. Ось такий фаркоп в зібраному вигляді. <clears throat> Зараз я його розберу і покажу, яка йде комплектація. Я розібрав фаркоп. Тепер хочу розказати про комплектацію, про специфіку, значить, даного фаркопу. От як я розказував, да, коли кронштейни зняті, ось у нас до труби по вісім міліметрів оця пластина приварена, отут всередині гайка вварена. Тут будемо накидувати. Значить, оці два кронштейни, які вішаються на лонжерони. В докерах і експресах широкі лонжерони. Через це туди йдуть ось такі розпорні втулки. Вони сімдесят два міліметри довжиною. І болти десять на сто двадцять. Самі йдуть болти підвищеної прочності. Значить, як Що ще йде в комплекті? Значить, що ці болти дванадцять на тридцять п'ять, якими ми кріпили кронштейни оці до центральної траверси, дві гайки на дванадцять, дві шайбочки на дванадцять і чотири гро-, чотири шайбочки на дванадцять і чотири гровера. Значить, далі ці метізи необхідні для того, щоб самі кронштейни закріпити на штатних місцях на лонжеронах автомобіля. Значить, в даному автомобілі, в даних моделях автомобіля пробки штатні, які закривають, закривають отвори під півдюймову втулку, ось таку півдюймову втулку, вони знаходяться від колеса, тобто з зовнішньої сторони лонжерона. Ці пробки треба дістати, вони пластикові або гумові можуть бути. Значить, і викруткою пробивати наскрізь е, зворотній отвір з внутрішньої сторони лонжерона. В цих автомобілях вони дуже гарно заклеєні, і там такі наклейки дуже товсті і потужні. Через те просто так легенько вони не проб'ється. Треба буде її знайти, цей отвір, і гарно пробити. Чомусь в цих автомобілях вони дуже гарно зроблені. Ну, нічого складного нема, ці наклейки закривають отвори одинадцять міліметрів в діаметрі під десятий болт. Коли ви це зробите і проб'єте наскрізь лонжерон, тоді берете цей болт і з внутрішньої сторони лонжерона вдіваєте шайбу і таким чином вставляєте так, щоб болт вийшов на зовнішню сторону лонжерона від колеса. Коли болти повиходять, тоді на ці болти ви закидуєте в лонжерон ці розпорні втулки. Тут лонжерон, стінка лонжерона. Значить, що ми маємо від колеса? Від колеса повиходили болти і втулки йдуть заподлицо з лонжероном. Тоді ми на ці болти вішаємо ці кронштейни. Ну, грубо кажучи, таким чином. Так. І ось ця сторона кронштейнів у нас виходить сюди до бампера, на який ми будемо кріпити центральну траверсу. Значить, коли в нас так повиходили, ми повісили, тоді ми беремо шайбу велику, закриваємо і гровер гайка.
Все це наживляємо так. А потім, а, а потім вже е, так само наживляємо центральну траверсу сюди до цих кронштейнів і все це затягуємо. При цьому добре, що бампер знімати і підрізати не потрібно. Так само і з лівої сторони, і з правої сторони автомобіля. Ніяких складнощів, складнощів в принципі немає для установки даного фаркопа. Значить, що в нас ще йде в комплектації? Йде в нас вкладиш, розетка з гумкою, може відрізнятися від партії. Розетка, як правило, польського виробництва, пластикова, семиконтактна. Два куска кабеля, двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата і захисний колпачок на кульку. Ось такий фаркоп житомирський на автомобілі моделей Dacia, Renault, Dokker і Express. Рекомендую.